Підготовка до співбесіди є надзвичайно важливим етапом у пошуці роботи. Незважаючи на те, що ви є крутим спеціалістом та професіоналом у своїй галузі, успіх на співбесіді залежить від вашої підготовки та вміння представити себе. Надзвичайно важливо звернути увагу на типові запитання, які зазвичай ставлять на співбесіді, та, щоб бути максимально озброєним, підготувати варіанти відповіді на них. Цим ми сьогодні і займемось. Сьогодні ми розберемо з вами три типічних запитання, які будуть ставитись на співбесіді, і розглянемо, що можна буде відповісти на ці запитання. Ви готові? Тоді поїхали! Отож, мої любі, я пропоную не гаяти часу та швиденько переходити до першого запитання. Отож, воно звучатиме ось так. Können Sie uns etwas über sich selbst erzählen? Чи можете ви розповісти щось про себе? Або Erzählen Sie etwas über sich. Розкажіть щось про себе. Отож, що можна відповісти? Я заготовила для вас шаблон. Вам потрібно тільки вставити вашу особисту інформацію. Отож, natürlich, mein Name ist і кажете своє ім'я. Наприклад, в моєму випадку це буде Анастасія. Ich komme aus der Ukraine und habe, наприклад, 2 Jahre Erfahrung im Marketing. Ми вставляємо сферу. Тобто, так, звичайно, мене звати Анастасія, я з України та вже маю кілька років, наприклад, я сказала zwei Jahre, да? 2 роки досвіду у сфері маркетингу. In meiner Freizeit interessiere ich mich für zum Beispiel Sport. Да? У свій вільний час я цікавлюсь спортом, наприклад, або моє хобі є спорт. Далі, наприклад, якщо ви хочете сказати, да, я здобув вищу освіту тощо. Vor kurzem habe ich mein Studium im Fach, вказуєте спеціалізацію, abgeschlossen. Vor kurzem – це нещодавно. Да? Якщо ви, наприклад, закінчили вищу освіту там 5 років назад, то ми скажемо vor 5 Jahren.
5 років назад. Отож, нещодавно я закінчив, наприклад, спеціалізацію, да, там, im Fach Marketing. Да, я здобула вищу освіту із спеціалізацією маркетингу und bin jetzt auf der Suche nach einer Stelle in diesem Bereich. І, увага, дуже крутий вираз для дойченят таких вже продвинутих. Да? Є дієслово suchen, а можна сказати auf der Suche nach Dativ sein. Да? Бути у пошуці. Можна сказати українською «я шукаю», а можна звучати більш так круто офіційно «я у пошуці роботи». Да? І ось це саме у пошуці роботи, це вираз Ich bin jetzt auf der Suche nach einer Stelle. Я зараз у пошуці вакансії у цій сфері. Мої любі, auf der Suche nach, не забуваємо ставити Dativ sein. Так? Поїхали далі. Отож, хочу з вами зафіксувати новенькі словечка. Erfahrung haben oder sammeln. Здобувати досвід. Так? Наприклад, ми можемо сказати Ich habe 2 Jahre Erfahrung im Marketing. Да? Я маю 2 роки досвіду в маркетингу. І ich habe 2 Jahre im Marketing gesammelt. Можна через sammeln, так ще круче будете звучати. Поїхали далі. Das Studium abschließen. Закінчити навчання або отримати вищу освіту. І далі ще раз повторимо новий вираз, який ми сьогодні з вами вивчили. Auf der Suche nach Dativ sein. Бути у пошуці роботи. Мої любі, в мене для вас крутелецьке оголошення. Якщо ви зареєстровані у джоб-центрі у Німеччині та, наприклад, ви знаєте круто граматику, а розговоритись ніяк не можете. Також, якщо ви хочете круто підготуватись до співбесіди, що у вас від зубів відскакували всі ці відповіді, які ми з вами сьогодні розбираємо. Також, якщо ви потребуєте підтримку, щоб скласти резюме, наприклад, або дізнатись про свої сильні сторони, да, зрозуміти, яка ж та робота вашої мрії, Я запрошую вас у офіційну школу "Паляничка Шуле", яка фінансується Джоб-центром. Це, мої любі, кожного дня крутелецькі заняття у Zoom, щоб вас розговорити, ми там тільки говоримо у парах. Та після цього навчання ви отримуєте офіційний сертифікат, який признається Німеччиною. Мої любі, школа "Паляничка Шуля" – це ваш ідеальний мікс про мотивацію та німецьку. Отож, як потрапити на це круте навчання? Напиши мені у дірект "Хочу в школу Палянички", і моя команда обов'язково тобі повідомить про наші наступні кроки. Ще раз повторюю, потрібно бути зареєстрованим у джоб-центрі у Німеччині. І так, поїхали далі. Час розбирати друге запитання. Воно звучить ось так. Warum haben Sie Ihren letzten Job verlassen? Чому ви покинули вашу останню роботу? Це таке провокаційне запитання. І давайте з вами розглянемо взагалі, чому інтерв'юєри, чому роботодавці так люблять ставити це питання і що вони хочуть цим дізнатись. І так, перша причина – це професійна стабільність. Часті зміни роботи можуть бути таким червоним сигналом для роботодавця, оскільки це може вказувати на таку нестабільність або нездатність знаходити спільну мову з колегами або керівництвом. Друга причина – це сумісність цінностей. Через ваші причини виходу з минулої роботи роботодавець може краще зрозуміти, чи поділяєте ви його цінності, чи поділяєте ви цінності його компанії. Та третя причина – це розуміння мотивації. Роботодавець хоче зрозуміти, що реально вас мотивує, чи шукаєте ви кращі можливості для розвитку, або чи ви покинули попередню роботу через конфлікти або проблеми. Отож, що можна відповісти на таке провокаційне запитання? Ich suche nach einer neuen Herausforderung, bei der ich meine Fähigkeiten im Projekt besser einsetzen kann. Я шукаю новий виклик, при якому я зможу краще застосувати свої навики у проєкті. Мої любі, зверніть увагу, ich suche nach Dativ. Die Herausforderung – виклик.
Fähigkeiten – навики або навички, вміння, einsetzen – застосувати десь. Да? Як пояснити роботодавцю, що ви виїхали з країни, наприклад, України, через складну ситуацію, ситуацію з війною? Так? Як пояснити йому, що ви тут саме через війну? Отож, aufgrund der tragischen und unerwarteten Kriegssituation in meiner Heimat war ich gezwungen. Тобто, через трагічну та неочікувану ситуацію з війною у моїй батьківщині war ich gezwungen. Я була вимушена або я був вимушений meinen letzten Job zu verlassen, покинути мою останню роботу. Але нам потрібно заявити, що вся професіональність, всі навички та вміння з нами. Да? І ми говоримо: Trotz dieser schwierigen Zeit bringe ich wertvolle Qualifikationen und Erfahrungen mit, die ich in meiner vorherigen Position gesammelt habe. Незважаючи на цей важкий час, зверніть увагу, прийменник trotz вимагає генітиву. Да? Незважаючи на цей важкий час, зі мною вся моя цінна кваліфікація та досвід. Мої любі, зверніть, будь ласка, що ми знову говоримо Erfahrungen sammeln. Да? Подивіться. Und Erfahrungen, die ich in meiner vorherigen Position gesammelt habe. Да? Тобто всі мої цінні кваліфікації та досвід зі мною, да, той досвід, який я зміг здобути на минулій посаді. Ось, поїхали далі. І останнє запитання. Warum haben Sie sich bei uns beworben? Чому ви подали заявку саме у нашій компанії? Що можна відповісти? Ich habe mich bei Ihnen beworben, weil ich nach einer Gelegenheit suche, mich beruflich weiterzuentwickeln. Я подала заявку, увага, sich bewerben bei. Weil ich, да, тому що я шукаю можливості, Gelegenheit – це синонім Möglichkeit.
Mich beruflich weiter zu entwickeln. Професійно розвиватись. Мої любі, я хочу звернути вашу активну увагу. Я на своїх курсах всім моїм дойченяткам пояснюю, що є в нас такі сполучники пантові, скажімо так, да, як сполучник weil. Якщо сполучник пантовий, то дієслово тікає на кінець речення так, що аж гай шумить. Дієслово не хоче дружити з пантовим сполучником. Ці пантові сполучники потрібно знати. І ми сьогодні з вами повторили, що одним із таких сполучників являється weil. Запам'ятовуємо. Тому, якщо ми повернемось назад, да, а ми бачимо в реченні weil ich nach einer Gelegenheit suche. Да, дієслово в кінці речення. Супер! Поїхали далі. Ihre Firmenphilosophie und der Fokus auf Nachhaltigkeit und soziale Verantwortung sprechen mich besonders an. Ваша філософія підприємства та фокус на стабільність та соціальну відповідальність мені дуже відгукаються. Sprechen mich an. Да? Мені відгукаються. Це для мене важливо. Ну що, мої любі, ми з вами сьогодні круто попрацювали, розібрали багато корисних виразів та фраз. Обов'язково запам'ятовуйте, тому що, як наша ось така ділова красунька говорить, треба вчити ці фрази. Хтось ж повинен проводити співбесіду німцям. <laughs> Тому, мої любі, шпрехаємо по повній, вчимо ці корисні слова та чекаємо на другу частину, тому що ми будемо далі розбирати цікавезні корисні фрази. З вами була ваша Паляничка. До нових зустрічей!